Дорогі українці, щиро вітаю вас із Днем вишиванки. Війна розкидала нас по всій землі, але де б ви не були, одягніть вишиванку, і хай вся планета зацвіте вишиванками. Хай знають, що нашого світу по всій землі, що нас багато, бо вишиванка – це код нашого народу. Одягніть вишиванку на ваших дітей, на ваших дідусів, бабусів. Одягніть вишиванку за тих, хто не може її зараз одягти, хто в окупації, хто в полоні. Ми сильна нація. Ми нація непереможна. І наші вишиванки цьому свідчення.